Вправа триста сімдесят п'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, тут треба бути дуже уважними, щоб правильно обчислити значення виразу. Дивимося перше завдання. двадцять у квадраті поділити на п'ять мінус три в кубі. Найбільший пріоритет тут мають степені, тобто ми пишемо, що це дорівнює. двадцять у квадраті – це двадцять, що множиться на двадцять. Так, можемо навіть так взяти в дужках, потім поділити на п'ять. І мінус три в третій степені – це три, що множиться на три і множиться на три. Це дорівнює. Щоб було простіше обчислювати цей вираз, ми можемо двадцять помножити на двадцять, потім поділити на п'ять. Але ми можемо і так написати, що це справедливо, також, що двадцять помножити на двадцять поділити на п'ять. Так, і тоді відняти. Ну, а три на три – це дев'ять, то пишемо дев'ять, що множиться на три. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося, двадцять поділити на п'ять – це чотири. Отже, буде двадцять, що множиться на чотири, мінус, а дев'ять на три – це двадцять сім. І це дорівнює. Ну, двадцять помножити на чотири – це буде вісімдесят. вісімдесят мінус двадцять сім. Ну, а це буде п'ятдесят три. Пишемо, це дорівнює п'ятдесят три. Добре, перше ми вже знайшли. Переходимо до другого завдання. Дивіться, тут у нас п'ятнадцять мінус три в другій степені. Потім треба піднести до третьої степені. Спочатку виконаємо дії в дужках. Пишемо, це дорівнює. В дужках буде п'ятнадцять мінус. Ну, а тепер пишемо три в другій степені. три в другій степені – це дев'ять. Ну, давайте я запишу, як три помножити на три, а потім усе це до третьої степені треба. Це дорівнює. Ну що ж, буде тоді п'ятнадцять мінус три на три – це дев'ять, і до третьої степені. Це дорівнює. п'ятнадцять мінус дев'ять – це шість. шість до третьої степені – це дорівнює. Це шість, що множиться на шість, що множиться на шість. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. шість на шість – це тридцять шість, що множиться на шість. І це дорівнює. Зараз тоді в стовпчик множимо тридцять шість помножити на шість. Так, шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс три – двадцять один. Отже, вийде двісті шістнадцять. Записуємо, що добуток буде двісті шістнадцять.
Так, зробили. Ідемо далі. Наступне третє завдання. Бачимо, що у нас тут є дві дужки, що діляться одна на одну. Тоді ми записуємо це в такому вигляді. У дужках перших буде дев'ять в третій степені, це дев'ять, що множиться на дев'ять, що множиться на дев'ять, три рази множиться, мінус п'ять у третій степені, це п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять. Закриваємо дужку і треба поділити. Ну, а дев'ять мінус п'ять ми одразу можемо написати, що це буде чотири. Виконати дію. Добре, і це дорівнює. Давайте перенесемо. Дивимося, дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Пишемо тоді вісімдесят один помножити на дев'ять мінус. Далі п'ять на п'ять це двадцять п'ять помножити на п'ять. Так, закриваємо дужку і ділимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, вісімдесят один на дев'ять прийдеться в стовпчик множити. Пишемо тоді вісімдесят один помножити на дев'ять. Так, один на дев'ять це дев'ять. вісім на дев'ять це сімдесят два. Пишемо тоді сімдесят два. Отже, вийшло сімсот двадцять дев'ять. Записуємо тоді, що це дорівнює. У дужках буде сімсот двадцять дев'ять мінус двадцять п'ять на п'ять це буде сто двадцять п'ять. Мінус сто двадцять п'ять. І це треба розділити на чотири. Це дорівнює. Ну що ж, тут прийдеться віднімати. Пишемо тоді, що сімсот двадцять дев'ять мінус сто двадцять п'ять. п'ять, дев'ять мінус п'ять це чотири, два мінус два це нуль, сім мінус один це шість. Отже, вийде шістсот чотири. Пишемо, що це дорівнює шістсот чотири поділити на чотири. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик куточком поділимо. Пишемо тоді шістсот чотири поділити на чотири. Так, шість поділити на чотири це буде один. один на чотири це чотири. Віднімаємо шість мінус чотири це два. один зносимо. двадцять поділити на чотири це п'ять. п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Зносимо четвірку. чотири поділити на чотири це один. один на чотири це чотири. Віднімаємо.
Залишок нуль. Добре. Тобто результат ділення пишемо, що це дорівнює, переносимо, вийде сто п'ятдесят один. Третє ми зробили. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо сім у третій мінус шість у третій і піднесено до квадрату. Щоб правильно зробити, треба спочатку обчислити значення виразу в дужках. Отже, що таке сім у третій? Це сім, що множиться на сім і множиться на сім три рази. Мінус. А що таке шість у третій? Ми вже обчислювали шість у третій, знову обчислювати не будемо, це двісті шістнадцять. Пишемо, що це дорівнює двісті шістнадцять. Так? Закриваємо дужки і підносимо до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, сім на сім – це сорок дев'ять. Пишемо в дужках сорок дев'ять, що множиться на сім, так, мінус двісті шістнадцять, і все це треба піднести до квадрату. Це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Ну що ж, сорок дев'ять спочатку помножимо на сім. Давайте зробимо це в стовпчик. Можна і по-іншому було, але давайте стовпчик сорок дев'ять помножити на сім. Так, сім на дев'ять – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. чотири на сім – це двадцять вісім. двадцять вісім плюс шість – це е, буде тридцять чотири. Так, отже, вийшло триста сорок три. Записуємо тоді, що добуток триста сорок три мінус двісті шістнадцять, а тоді все треба піднести до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, давайте триста сорок три мінус двісті шістнадцять. Обчислимо стовпчик. Так, пишемо тоді триста сорок три мінус двісті шістнадцять. Так, три мінус шість не можна відняти, позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. Далі була четвірка, забрали одиничку, трійка, три мінус один це два. Ну, а три мінус два це один. Отже, вийде сто двадцять сім. Пишемо, в дужках вийшло сто двадцять сім і підносимо до квадрату. сто двадцять сім до квадрату це означає сто двадцять сім помножити на сто двадцять сім. І це дорівнює. Ну, тут ще є трохи місця. Будемо сподіватися, що вистачить місця, щоб обчислити. Так, отже, пишемо тоді сто двадцять сім помножити на сто двадцять сім.
Помножити на сто двадцять сім. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс один – це вісім. Є. два на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. І два на один – це два. Далі сто двадцять сім на один – це буде сто двадцять сім. Так і записуємо сто двадцять сім. Все це додаємо. Так, тут у нас буде дев'ять. Далі вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо одиничку, запам'ятовуємо. Далі вісім плюс п'ять – тринадцять, плюс сім – це двадцять, плюс одиничка – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два плюс два – чотири, плюс два – це шість. Ну а тут буде одиничка. Отже, вийде шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Ну що ж, пишемо шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Є. Ну що ж, е, не знаю, чи тут треба писати відповідь чи ні. Коли ми знаходимо значення такого виразу, в принципі, можна і написати, записуємо відповідь. Отже, в першому пишемо п'ятдесят три. Вийшло в виразі в другому двісті шістнадцять. В третьому сто п'ятдесят один. І в четвертому вийшло шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Ну що ж, ви бачите, що тут дуже багато обчислень, особливо множення в стовпчик. Ну, але таке завдання. На цьому вправу завершено.